В вечірньому правилі та й в інших молитвах ми каємося о гріхах помишленнями. Що таке помишлення? Це наші думки, які ісходять із нашого разума, вони, буває, виходять з нашої душі, яка є душою безсмертною. І, по суті, вона є тим, що Господь дав нам для того, щоб ми були схожі на Бога, образ Божий є в нас в душі. Але душа, на жаль, стала з часів гріхопадіння Адама і Єви джерелом гріха. І от із душі виходять, із нашого серця помишлення гріховні, всякі помишлення бувають блудні, заздрість, жадібність, гординя, гнів, дратівливість. Ці помишлення наш розум пленяють і ведуть до свого фінального завершення, до гріховного состояння страсті. Як це відбувається? Спочатку на горизонті мисленому з'являється гріховна думка, прилог. Людина ще не приймає, вона просто дивиться. А коли вона думає про це, що можливо б цю думку можна прийняти, відбувається сочетання, зацікавленість. Потім йде сосложення, тоді, коли думка прийнята вже як своя. І після цього йде пленення, йде обольщення, думка вже вважається власною, хоча вона могла бути навіяна не тільки з наших глибин підсвідомості, із нашого ума, то, що ми чули, бачили, але й бісами. І відбувається після пленення сама страсть, сам гріх в дії. І от ми просимо Господа, щоб Він дав нам сил покаятись в наших гріховних помишленнях, щоб до нас не підступали ці гріховні прилоги, щоб ми могли противостояти діаволу, який ходить, як рикаючий лев, дивлячись, кого поглотити. Маючи до нас ненависть, диявол хоче, щоб все людство загинуло, і робить все для цього. Він влаштовує війни, він підбурює людей один проти одного. Але смиренням і любов'ю до ближнього ми можемо з вами устояти перед всякими кознями бісовськими.